Росія зараз нарощує виробництво гераней і може використовувати по території України, те, про що ми вже говорили, до двох тисяч безпілотників за один раз. Таке припущення висловив голова ситуаційного центру по Україні в Міноборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг. Сказав про це у подкасті Бундесверу. Відзначив, що Росія наразі значно розширила свої потужності із виробництва безпілотників. Ну і, відповідно, Фройдінг переконаний в тому, що дві тисячі дронів дійсно можуть бути запущені по нашій території одночасно, а це створить такі серйозні проблеми для української протиповітряної оборони. І те, що зараз ем, говорить військовий німецький, що необхідні розумні заходи протидії, і це не патріоти, тому що бити патріотами по шахеді – це нелогічно і досить дорого, тому що вартість дронів становить там від тридцяти до п'ятдесяти тисяч євро, а однієї ракети «Патріот» понад п'ять мільйонів доларів. Ну і Україні, як вважає Фройдінг, необхідні засоби вартістю від двох до чотирьох тисяч євро, тобто досить, справді, досить такі дешеві засоби протидії дронам, і ще необхідно завдавати серйозних ударів саме вглиб території Росії, по їхніх аеродромах, по їхніх заводах, по їхніх винищувачах, і це може бути е, такою собі роботою е, на майбутнє. Тобто Росія в такому випадку не матиме змоги ні виробляти, ні постачати, е, ні, відповідно, запускати їхні повітряні цілі. Е, Китай експортує виключно до Росії, і Україну виключено з цього ринку. І Китай на даний час згорнув постачання Україні комплектуючих до безпілотників і, відповідно, весь свій експорт перенаправив до Росії, е, говорить генерал. Ну, а відповідно, ще раз наголошуючи на тому, що є загроза з боку Росії. Росія тим часом показує своє виробництво, і вони на центральному, як вони кажуть, федеральному каналі зняли сюжет про герані, про те, скільки їх виробляється, яким чином вони виробляються. Цей сюжет ми буквально шматочок, я хочу вам просто показати. От Росія, яка постійно заявляє, що вона хоче миру, в той же час, слідом за інтерв'ю Піскова, який говорить про те, що Путіну і Трампу потрібно домовлятися про мир, наступним сюжетом іде сюжет про нарощування кількості безпілотників. Давайте подивимось.
Був побудований цілий порт дронів, який без найменших вагань гендиректор також називає найбільшим у світі. Самі дрони чекають на запуски в гаражах та ангарах. Злітно-посадкові смуги розділені захисними валами. Про те, як збираються і як воюють герані, я розкажу в одному з наступних випусків.
Ну, а тим часом на самій Росії почали виправдовуватися. От Пєсков говорить про те, що Росія прагне миру, сказав про це в інтерв'ю пропагандисту Зарубіну, в якому і розповів про те, що так, Путін, звичайно, жорстко поговорив з Трампом, але ж Путін хоче миру. І буцімто Трампу з Путіним ще є про що поговорити. Ну і тут ми бачимо, що в Кремлі, схоже, почали розуміти, що їхні ігри з Трампом не спрацювали, і нині потрібно якимось чином вирулювати ось цю ситуацію. Ну, як бачимо, вирулювати почали із Пєскова.
Формулировки, которые сейчас использует Трамп в адрес Путина, в адрес России, это можно объяснить какой-то его уже всемирно известной противоречивостью или это стратегическая политика в данном случае?
Чи можуть формулювання, які Трамп зараз використовує проти Путіна, проти Росії, пояснюватися якимись його вже всесвітньо відомими протиріччями, чи це в даному випадку стратегічна політика?
Ну, звичайно, президент Трамп – це президент найбільшої країни світу, найбільшої економіки світу.
Ну, разумеется, все-таки президент Трамп – это президент э, крупнейшей страны мира, крупнейшей экономики мира. И плюс, э, ну, уже все привыкли, так сказать, к его достаточно жесткой и прямолинейной риторике.
І плюс, ну, всі вже звикли, так би мовити, до його досить різкої і прямолінійної риторики.
Вместе с тем он подтверждает свои намерения дальше делать все возможное для того, чтобы способствовать мирному урегулированию.
Водночас він підтверджує свій намір і надалі робити все можливе для сприяння мирному врегулюванню.
Собственно, президент Путин неоднократно говорил о своем желании как можно быстрее перевести украинское урегулирование в мирное русло.
Власне, президент Путін неодноразово заявляв про бажання якнайшвидше перевести українське врегулювання в мирне русло.
Это длительный процесс, он требует усилий, он непрост.
Це тривалий процес, він вимагає зусиль, і він непростий. І швидше за все, Вашингтон це розуміє все більше і більше.
И, скорее всего, в Вашингтоне все больше и больше это понимают.
І я згадую, коли була перша і єдина зустріч Путіна і Байдена.
Вспоминаю, когда была первая и единственная встреча Путина и Байдена, эта встреча ведь э, там тоже не было подготовлено особо никаких документов подписания, их вообще не было.
На цьому засіданні теж не готували жодних документів для підписання, їх взагалі не було.
То есть эта встреча была именно для того, чтобы Россия и США, как э, две ведущие державы, накануне явно очень опасного развития событий, чтобы сели лидеры и поговорили.
Тобто ця зустріч була саме для того, щоб Росія і США, як дві провідні держави, напередодні явно дуже небезпечного розвитку подій, щоб лідери могли сісти і поговорити. Чи така зустріч з Трампом можлива в такому форматі, чи її варто готувати?
Вот такая встреча с Трампом возможна все-таки и в таком формате, или она должна быть именно подготовлена?
Она возможна, и со временем она обязательно случится.
Це можливо, і з часом це обов'язково станеться. Це необхідно.
Она необходима. Возможно, она будет необходима и для фиксации каких-то крупных договоренностей, которые со временем будут достигнуты после того, как будет проделана огромная работа.
Можливо, також потрібно буде зафіксувати якісь великі домовленості, які в кінцевому підсумку будуть досягнуті після того, як буде проведена велика робота.
Но пока это время еще не настало, эту работу еще только предстоит сделать.
Але цей час ще не настав. Ця робота ще не виконана. І так, Росія готова діяти швидко.
И да, Россия готова двигаться быстро.
Головне для нас – досягти поставлених цілей.
Нам главное достичь своих целей. Наши цели понятны, очевидно, они не меняются.
Цілі у нас зрозумілі, очевидно, вони не змінюються, але процес залежить не тільки від нас.
Вот. Но процесс зависит не только от нас.
Невозможно не обратить внимание на то, что, ну, скажем так, какие-то другие сигналы в адрес Путина и в адрес России со стороны Трампа начались вскоре после их последнего телефонного разговора.
Не можна не звернути увагу на те, що, скажімо так, якісь інші сигнали Путіну і Росії від Трампа почалися незабаром після їх останньої телефонної розмови.
Тогда Путин сказал, что Россия не отступится от своих принципов по поводу украинского урегулирования.
Тоді Путін заявив, що Росія не відступить від своїх принципів щодо українського врегулювання.
Вот тот разговор и вот тональность, атмосфера, насколько непростыми были, может быть, так скажем.
Та розмова, її тон, атмосфера, наскільки складними були, так би мовити?
Це була прагматична, ділова розмова між людьми, які твердо стоять на своїх позиціях, але які готові слухати один одного.
Это был, это был прагматичный, деловой разговор э, людей, которые жестко стоят на своих позициях, но которые готовы слушать друг друга.
Е, хочу вам розповісти про те, що говорять на інших пропагандистських е, телеканалах, на інших ефірах в Росії. Не, не одним Зарубіним живе Росія, не одним інтерв'ю Піскова. От на одному з каналів е, в російському ефірі раптом заявили про те, що українську операцію «Павутина» нібито реалізовували із допомогою азербайджанців. І як беззаперечний доказ заявили, що джерелом інформації саме стали російські провладні канали.
Нашій розвідці стало відомо, що азербайджанські спецслужби, задіюючи свої діаспори в Росії, допомагали українським спецслужбам у проведенні диверсантсько-терористичної операції «Павутина», яка мала ціллю атаку на стратегічну авіацію ве ка ес Росії. Про це пише телеграм-канал «Записки ветерана», посилаючись на свої джерела в розвідці. Саме азербайджанська діаспора допомогла з логістикою переміщення вантажів, використовуючи свої можливості та інфраструктуру ринків та складів. Саме тому російські спецслужби зараз проводять операції щодо нейтралізації азербайджанських діаспор, які буквально були резидентурою азербайджанських спецслужб, які працювали в тісному контакті з українцями. І частковим підтвердженням сказаного є той факт, що Азербайджан впав в істерику після початку чисток діаспори в Росії.